Так, всіх епічно вітаю на україномовному контент-каналі під назвою KotikFan. Епічно та ностальгічно. А, я вже це казав. Так, сьогодні будемо грати гру PUBG Mobile 2, друга версія гри. АВМ називається. В йой тут треба там стрілять, наводиться, пулять, лічить голову і всяке таке во. Складати автомати з нуля. І всякого багато чого різного треба робити. Там я грав і побачив у містера Котіка Плея, як він її грав. Я собі вирішив теж скачати її. Хай, думаю, хай буде. Передаю привіт Котіку Фану. Передаю привіт пану Боберчику. Передаю привіт Міндзюрці. Та передаю привіт коту малому. Де це гамно лізе? Є! Влучив по ньому. З автомата. Непогано. У мене це вийшло ще так з першого разу. Патрон вилетів. Таке рідко коли буває. Хто не зрозумів, що патрони з автомата летять. Ну таке вперше. Сталося таке взагалі. Так, що погнали, знайдемо собі зброю. Нормально. Таку слабеньку. Наприклад, Латстар. Давайте візьмемо. Погнали, вийдемо на мід, побачимо, чи тут є пацани. Так, хто їсть, приємного вам перегляду. Хто п'є, тому приємного тому перегляду під відео. Бо хто забув, з мене лайкосик, а з вас відосик. І з мене гроші, а з вас вроді би гроші українські.
Як він ще живе? Таке питання в мене є. Де він є, цей баран? Ходіть не можу. Все, догрався. Ігри. Давайте пить. Схотів пить трохи, давайте вип'ємо енергію. Його називають енергоприбавне. Клас, моя любима СКС. Давайте я її візьму, бо я з нею деколи грав. Там пару раз таке було. Брав її. Навіть на відео таке було, яке я її нагнув. Мені сподобалось з її стріляти. Вона як пуляє, ХПшечка сама по собі кончається в барана, по якому прилетіли пулі. Ну, патрони, ті гільзи, як прилетіли, така шпульк трохи. Ну, той дурень трохи стіконе. Ди й все. Ди пойде міняти. Так, кулеметна черга починається. Ходіть, ну, провіримо. Кому хватило розуму на мене запушити? Давай, ну. Будь ласка. Я свій. Не пуляйте. Так я ж свій. О, клас, круто, мега круто. Дивіться, скільки в його приколясів. А. Малище. Ні. Є. Бачили, малюка вбив недосвідченого. Он до мене ліз і отримав. Он попав на гарячу руку, як казав мой бро. ФК Куба Качинський. Куба, передаю тобі вітання від самого себе. Куди? Що воно робить? Не туди натиснув, прикиньте. Я не хотів не туди нажати, а воно саме. Круто, натиснув не туди, клас. Так, передаю привіт Кубі, каченятку. Тому малому. То, що на мене обзвався. Так, тут нічого нема.
Мені би націла такого, хоча б 1х націл. Або хоча б ці коліматори. З ними то лучше, чем із голографическим прицелом. Ладно, ходіть, пошукаємо, що тут є несколько хат. Все, я був тільки в трьох. Тут ще як мінімум одна хата з половиною. Ось така хата є така кольорова, різних кольорів. Ну і такий во гаражик із стареньким жигульцом. І побачимо, що в йому. Так собі, так собі. Мені здається, чи мене запушили типи. Да, мене пушать жорстко. Все, донатер в його мумія. Зараз позвоню своїм бро, скажу, що я донатера вбив. Він мені не повірить, він буде піщать. Не стріляй, бо я свій! Попробуй по мені ще раз стрельнути тільки. Отрубаю голову сразу. Ой-ой, в спині типи. Мабуть, донатер тут жорстко. Як по йому попасти? Надіюсь, тебе був нацил. О, ні, там стріляють по мені. Ага, нацил його був. Кого б часом мені був нацил, знаєте. Так, що мені можна викинути? Патрони у нас скар. Аж цілих 2 мільйона. Ну, думаю, вони не треба. Так. Тварь. Дивіться, скільки він мені хп зніс. На крису. Гамно. Ходіть но. Ходи но сюди.
Куди ти полез? Хлопчику. Малий ще. Ще малий, щоб зі мною так балакати. Бачите, вон, який він був ще малий. Він був ще малий і недосвідчений, щоб до мене лізти. Ладно, давайте натрубимося таблеток. Після їх трохи лучше стає. Так, немає інвентаря ніякого. Що там його були? Приколяси. То мені, чесно кажучи, приколяси вже не треба. Але ладно. Нехай. Нехай будуть приколяси, не буду жалуватися. Беремо одразу автомашинний транспорт сюди поставимо. Так, ну тут є всякого гамна мільйон. Давайте сюди поскидки. Потім, як треба буде, то я собі надибаю його суль. Ну, погнали по приколяси, того дурня. Ого, бачите, скільки його приколясів. Я й сам в це спершу не повірив. Непогано він мені приніс. Бігом. Так. Так, нікого нема. Ну ладно, нікого нема, то їдемо. Сюди. Того пропуска я ніколи не знайду. Слабенького. Що?
Давайте піднімемося на цю вежу. Побачимо з її когось. Думаю, буде круто. Як я мог сподлобать? Мені цікаво. Хто метав тут гранату? Це ж свої метали чи хто по мені? Чи це були інші свої? Нікогісінько тут нема. Мені, мабуть, показалося. Бачите, якийсь баран сам себе гранатою забив. Ладно, давайте їдемо ближче в кільце. Там, де більше баранов сидить по кущам. Кого бісить барани по кущам тише повсідаються, пишіть коментар. А кого бісить криси, пишіть канал. А кого бісить Максим Сімпік, то пишіть свого лайка мені. Хто зараз їсть чи п'є щось смачненьке, тому дякую. А хто зараз п'є або їсть, то дякую вам за підписку, за лайк. Дякую вам за дзвінка того, що ви поставили мені під коментаря. І вам хочу подякувати за ту дурость таку. Давайте заховаємося від красної зони, бо я її боюся, вона по мені цькує. А, дякую вам за підписку. Ще, до речі, чуть не забув. Давайте вип'ємо енергетик. Він трохи прибавляє боль. Болі надающие. Болі прибавляющие, як хочете, так і називайте. Чому тут всі себе вбивають гранатами? Це так зараз модно, так круто. Що давайте вб'ємося. Якщо на цьому відео набереться 25 тисяч лайків, стрельну з автомата. Дивіться, і сам себе вбив гранатою. А чого він так зробив? Напишіть на мені в коментарях.
Як мені його вдалося вбити тільки? Не клас. Вон мене чуть не вбив, не круто. Вдруг я зараз би програв би. Що було б тоді? Бігом, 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 бігом. Ну ладно, давайте я кину под себе. Все гамно. Бо я трохи боюся крис. Клас, булькнуло щось. Чули? Таке як гамно хтось сиранув би. Ще. Ладно. Ну, давайте їдемо отсюда. А ні, не їдемо, я передумав. Давайте зараз заїдемо. Зайдемо до кіоску. До кіоску. Що? Чувак. На, смаколика. Ага. Пішов ти, коза. Давайте выкинемся всеми таблетками. Зимой таке чувство, що лучше стає. Ну давай, ризикни на мене напасти. Бачите, їх там двоє, він покликав свого бро. Ого, та вон його мінусунув. Не бачу, куди летить граната, поганий зір.
Ну, що це було за спектакль? Я думав, що вони тут мене заховаються на ничку. Ну що, давайте побачимо, наскільки він щасливий ще в своєму житті. Куди забрався? А ну стоять. Ага.
Там тебе серун малий, бачите? Заховався від мене. Тварь. Ти ще де взялася? Ого! Це був баран, ще той. Ага. Вау, смаколики та приколяси. Круто, клас. Так, давайте побачимо, що я можу собі купити. Все. Давайте і тако. А, ні. У мене ж тут глушник. Ай, ладно, давайте викинемо все гамно. Давай, вон є. Чортиня, бачите, який лакерний.
Угу. Ладно, ця машина мені вже не тра. Мене маска така во. Костюм, маска. Спеціально. Йой, мене ніхто не бачить, йой, мене ніхто не чує. Ай. Так, добре. Грати. За каліку. Якийсь був недосвідчений цей гравець. Знову він.
We are number one.
Ось таке вийшло відео, дуже круто, зайняв перше місце. Мені навіть сподобалося, клас. Кому сподобалося, натискайте кнопочку ОК, там ось така є. Вона світиться зеленим. Кому не сподобалося, виходьте з відео і дивіться якесь друге, там русского включіть блогера, донатера, той, що грає на шпайкпаді. З вами був я, Пастер Мотик. Всім до нового нового.